Сьогодні хвилює і що нас турбує? Я, я думаю, що я буду правильно говорити про те, і ви мені правильно задасте питання, яка ж була ситуація в суботу і неділю, скільки було викликів швидкої допомоги і таке інше. Кількість викликів швидкої допомоги збільшилася. Збільшилася десь близько понад триста. Нас турбує сьогодні збільшення викликів, це по місту Кременчуку. Якщо в середньому ми робимо десь тисячу сто — тисячу чотириста двадцять п'ять викликів екстреної медичної допомоги, то ми зробили за е, неділю тисячу чотириста двадцять п'ять. Значить, ми зараз займаємося, аналізуємо, це не лише виклики, які є сьогодні до пацієнтів з гострими респіраторними вірусними інфекціями, але це паці-, це виклики взагалі. Ми можемо сьогодні приєднувати до цих викликів до травмованих, десь упавших, таке інше. Ми можемо говорити про те, констатувати, що переохолоджень і все інше цього не відбулося. Ми не побачили кількість травмованих, які зросла. Це чисто є збільшення викликів до пацієнтів, які мають хронічні захворювання і гострі респіраторні вірусні захворювання. Яка ситуація в цілому по області і де ми знаходимося, якщо аналізувати в епідемічному періоді? По показниках, які є прогнозними, і аналізуючи те, що сьогодні Міністерство охорони здоров'я заявило, що п'ятсот сімдесят вісім на сто тисяч населення по рекомендації ВООЗ, ми, але ми беремо, аналізуємо ті показники, які були середньорічні до цього, то ми не, не перевищуємо епідемічний період. У нас лише п'ять територій, ну шість територій сьогодні, це місто Кременчук, місто Комсомольськ, Чутівський, Глобинський, Лохвицький і Кадівський райони, які мають найвисокі показники. Може виникнути сьогодні ситуація говорити про те, що в місті Кременчуку вжиті заходи додаткові щодо продовження термінів канікул. Такі сьогодні розглядаються, знаю, на місці виконкомі міста Комсомольська, але коли аналізуємо по показниках, то ми бачимо, що там за останній період кількість, якщо в середньому ми бачимо, збільшилася захворюваність двадцять п'ять-тридцять відсотків, то по місту Кременчуку вона виросла до вісімдесяти відсотків. В п'ятницю була бригада фахівців, які допомагала там, це з області вони працювали. І сьогодні місто Кременчук планує десь там додатково розгорнути ліжка для того, щоб на випадок ускладнень таке інше. Чим відрізняється ця ситуація від інших епідемічних процесів? Вона відрізняється тим, що ми маємо випадки складних захворювань на пневмонію. В основному це пацієнти, які мають захворювання серцево-судинні, мають захворювання хронічні, бронхолегеневі і таке інше. Да, вони в молодому віці, і ця ситуація нас сьогодні насторожує. Що сьогодні, якщо говорити в цілому по захворюваності, бо в питомій вазі саме більше боліють діти, це шістдесят п'ять відсотків хворіють діти, то сьогодні ми бачимо, що серед дітей нема таких складних випадків, це є сьогодні дорослі, які мають ці всю патологію. І якщо аналізувати по кількості, е, десь близько тридцяти п'яти до сорока відсотків нижче тих епідемічних порог. Виникає ситуація, якщо кількість ускладнених, який рівень госпіталізації?
Ну, в середньому він залишається такий же, як у нас звичний, п'ять і дев'ять відсотків від всіх захворівших. А хворіє в нас десь в середньому п'ять тисяч двісті, шість тисяч двісті чоловік, різниця в тисячу по днях тих, які зареєстровані. Тобто то кількість їх госпіталізованих менша. Ну, беремо тож місто Полтава, було лише в інфекційному лікарні госпіталізовано з приводу гострих респіраторних вірусних інфекцій двадцять дев'ять чоловік. Друге питання, яке сьогодні нас хвилює, те, що серед захворівших є жінки, які вагітні. Ми приділяємо особливу увагу даній категорії, даній категорії. Тобто розроблений маршрут, і ми питаємося контролювати і робити всі, все можливе, щоб кожну жінку, яка є вагітна, відслідкувати, проконсультувати, надати їй відповідну медичну допомогу. Є виданий відповідний наказ.